Доброго ранку, доброго дня, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із середовищами програмування для дітей. Для вас знайома ця картинка, бо ви складали алгоритми для пташки. Ви грали в гру «Пташка і лиха свиня». Сьогодні ми з вами знайомимось з новим середовищем, яке називається «Розумні блоки». Це засіб, який буде вчити вас складати алгоритми, а отже програмувати. Нас цікавить перший рівень, це вправи для учнів, які починають вивчати інформатику, тобто для нас. Якщо ми натиснемо на цей прямокутничок зображення, то ми потрапляємо з вами до завдань першого рівня. Для того, щоб переглянути всі завдання або знайти потрібне завдання, ви можете крутити колесико миші або гортати свій екран пальчиком, якщо ви працюєте на цифрових пристроях. Сьогодні нас цікавить завдання у пошуках салату і томатів. Як бачите, тут їх дві вправи, які ми сьогодні будемо вчитися виконувати. Якщо натиснути на одиничку, то ми потрапляємо з вами саме у середовище складання алгоритмів. Давайте розглянемо. У нас є поле для складання блоків. У нас є поле, в якому самі розміщені блоки, команди, скрипти, і ще по-іншому називається, із яких ми будемо створювати алгоритм. І у нас є з вами сцена, де у нас такий прикольний виконавець, звуть цю тваринку Літі, і вона нас просить допомогти приготувати салат з різних овочів. Давайте роздивимось, які тут є команди. Рухатись вниз, рухатись вгору, рухатись ліворуч, рухатись праворуч, взяти томат, взяти салат і приготувати обід. Отже, як і в середовищі студія коду, ми повинні рахувати клітинки, тобто скільки кроків повинна зробити наша Літі, і дивитися, у якому напрямку вона буде рухатись. В даному випадку їй треба рухатись праворуч, і щоб дістатись до томату, їй треба зробити раз, два, два кроки. Отже, ми з вами обираємо рухатись праворуч, вставляємо в блоки в наші два рази. Для того, щоб перетягнути, треба затиснути ліву кнопку миші або перетягати пальчиком і вставляти, з'єднувати як елементи конструктора, приєднуємо ми. Отже, далі потрапила наша тваринка до томату. Треба його взяти. Перетягнули. Далі вона рухається іще на один крок і знову ж таки праворуч потрапляє у клітинку, де салат. Треба взяти салат. І вже все, у неї є овочі, вона знаходиться у клітинці, де намальований салат. Далі в їй іще треба рухатись праворуч і вниз до миски. І потім приготувати обід. Для того, щоб перевірити, щоб запустити цю гру, ми натискаємо з вами зелену кнопку, на якій написано «Виконати». Натискаємо і дивимось, як наша тваринка виконує наш алгоритм. Все вийшло. Якщо все правильно, у вас з'являється віконечко. Ви це зробили. Ви добре опанували ці поняття. Продовжуємо. Для того, щоб повернутися на другу гру, ви повинні натиснути кнопку «До бібліотеки» і повернутися назад до завдань. Але у вас в уроці будуть окремо посилання на першу гру і на другу гру, щоб вам було легше. Давайте подивимось, що відбувається у другій грі. Дивіться, трошки все змінилося. Вже йти прямо праворуч наша Літі не може, тому що стоять камінці. Тому їй потрібно спочатку піднятися наверх, вгору, а вже потім ходити і збирати ці овочі і спускатися до миски, щоб приготувати обід. Дивіться, тут може бути декілька рішень. Ви можете спочатку піднятись до верху, пройти до томату, взяти його, спуститись, взяти салат, а потім піти до миски. А можете навпаки піднятись, піти до салату, взяти його, піти до томату, взяти його, піти праворуч і спуститись до миски. Головне правильно рахувати кількість квадратиків, кількість клітинок, тобто кількість ходів.
Давайте спробуємо. Спочатку їй треба піднятись вгору. Можемо перевірити, куди ж піде наша Літі. Ось вона. Як бачите, вона вийшла із-за камінчиків і тепер може рухатись туди, куди вона захоче. Для того, щоб повернути все назад, ми натискаємо кнопку «Перезапустити». Отже, вгору вона у нас піднімається, ну я хочу, щоб вона йшла спочатку за салатом. Тому я буду рухатися праворуч, і ще один хід праворуч, і взяти салат. Спробуйте далі піднятись до томату і дійти до миски самостійно. Скриншот результату, яким повинен бути блок, на мою думку, я додам до уроку, ви зможете подивитися і ним скористатись. Але мені б дуже хотілося, щоб ви самостійно спробували скласти цей алгоритм. Я вам бажаю успіху і вірю у те, що у вас все получиться. Після того, як ви виконаєте це завдання і у вас з'явиться віконечко, що результату ви досягли, що ви молодці, зробіть скриншот екрану свого і додайте до уроку. Вперед складати алгоритми. До побачення!